Не розумію людей тих, які себе реально просто насилують. Після роботи, після зміни ноги так болять, а ще дорога додому, ще треба більше змучитись. Для чого то все? На маршрутки йти і так далі. Дивіться, взяв отакого коня, нажав на газ, і він тебе за п'ятнадцять хвилин, наприклад, п'ять кілометрів завезе. Цей апарат їде до п'ятдесяти кілометрів, везе. То в одну сторону можна двадцять їхати, двадцять п'ять, в іншу сторону двадцять п'ять. Мотор п'ятсот, сорок вісім вольт, двадцять ампер. Ціна, в принципі, такого велосипеда, якщо ти працюєш на роботі, не є дорога. Так що я взагалі не розумію тих людей, які там після роботи змучений, реально, ноги, все болить. Він там ще йде десь на маршрутку, там чекає її, потім їде додому, там добирається, потім з тої маршрутки ще додому йде, ледве ті ноги тягне, вже приходить додому, вже нічого не хоче. Для чого? Для чого, люди? Та спрости своє життя. Дав, от, наприклад, там двадцять п'ять тисяч гривень, сів, вийшов з роботи прямо, або на роботу приїхав, сів з роботи, сів на ручку газу, нажав, все. Тебе додому велосипед електрозавіз і маєш спокій.